Я написав, пам'ятаю, «Добрий день, мене звати Кирило, я з міста Покровськ Донецької області. Я би хотів взяти у вас інтерв'ю». Може, вони подумали, якийсь дурко пише, але реакції там на двадцять людей три людини відреагували.
А як от вдалося взагалі почати це? Хто був серед перших?
Ти повинен їм дати зрозуміти, що питання не будуть «Добрий день, що ви сьогодні їли зранку», а питання будуть щось цікавіше. Ну як я можу там робити інтерв'ю про щось легке, коли ми маємо таку складну ситуацію в державі, про що я можу писати? Це було свідоме рішення адекватної людини вести українською мовою.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Вітаю всіх, ви слухаєте подкаст «Медіуми». Це подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. При мікрофоні Вадим Міський і Наталка Соколенко. І Наталка і представить нашого сьогоднішнього екстраординарного гостя.
Це сто відсотків екстраординарний і наймолодший, або, можливо, один з наймолодших журналістів в Україні. Це Кирило Передерій, ведучий YouTube-каналу «Цікаво». Кирилові усього лише чотирнадцять років, із них уже два роки він себе позиціонує, живе і працює як журналіст. Кирило, я все правильно сказала, нічого не проплутала?
Та, один з наймолодших трохи краще наймолодших. <laughs> Мені так краще.
Наймолодший. Ну окей, ну просто я знаю, що, наприклад, на Суспільному є проєкти для молоді, для дітей. Я припускаю, що там теж можуть бути юні ведучі, але ну давайте погодимося.
Так.
Принаймні в нашій розмові, на нас трьох в розмові, то мене, Вадима і вас, то ви сто відсотків наймолодший серед нас трьох, це точно. Отже, Кирило, по-перше, я хочу уточнити вже тепер для нашої аудиторії. Я думаю, насправді багато хто про вас чув, знав, багато хто і дивиться канал. Цікаво, у вас же ж є перегляди по сорок тисяч людей, окремі випуски дивляться, дасть Бог, далі буде ще більше.
Да.
Наш гість Кирило Передерій, він живе і працює журналістом у Покровську. Це дуже близько до лінії фронту, це Донеччина. І тому, Кирило, питання перше, як це впливає на ваше життя і на вашу журналістську діяльність, така близькість до гарячої війни?
Це, звісно, впливає, тому що ми маємо не те, що близькість, але і гучність, що називається. Але це впливає, по-перше, по тому, що ти можеш переносити інтерв'ю, тому що в тебе проблеми з тим, що в тебе якось психологічно ти не можеш переналаштуватися, ти маєш передзвонити всім рідним, вони там, дехто батьки на роботі, там знайомим передзвонити, чи все в них добре. Тому одразу переналаштуватись так я не можу, в мене якийсь такий характер. Тому мені треба бодай десять хвилин, я іноді переношу на десять хвилин, щоб дізнатися, чи всі живі, чи з усіма все добре. Тому це впливає емоційно А як це впливає на інтерв'ю? Це впливає так, що приходиться переносити. Але здебільшого гості розуміють. Є ті, що не розуміють, бо знаходяться десь, певно, за кордоном подумки. Я не знаю, чому вони не розуміють, але я прошу там п'ять-десять хвилин буквально і під'єднуюся. Ну, а так, щоб я на інший день переносив, такого не було.
Це серйозна сила волі. Я розумію, тому що ми то в Києві, і в Києві теж бувають прильоти, і бувають такі цілі періоди, як в травні дві тисячі двадцять третього року, коли у нас протягом сорока днів майже кожен день були ракетні обстріли, і я пам'ятаю, як було важко працювати.
Так. Угу.
Ну просто, от, може, мені би десять хвилин би і не вистачило, щоб переналаштуватися, а у вас, бачите, виходить. Ну, тоді переходимо до вашого такого вибору цікавого. Все-таки вже два роки ви журналістикою займаєтеся. дванадцять років, ну, могли бути дуже різні інтереси. І навіть якщо ви вибрали би журналістику, то міг бути інтерес писати, ну, скажімо, там, про комп'ютерні ігри, писати інтерв'ю, чи там більше про якісь розваги, спорт там, і так далі, і так далі. А ви пишете взагалі-то з мерами, з політиками, з такими справжніми зірками журналістики. До цих інтерв'ю треба готуватися, треба знати, напевно, набагато більше, ніж пересічно може знати підліток там дванадцять, тринадцять чи чотирнадцять років. І от така серйозність, звідки вона у вас взагалі взялася, чого ви захотіли такими серйозними питаннями опікуватися?
Серйозність, вона звідкись присутня. Це навіть не щось таке. Це, звісно, набуте з досвідом, тому що хоча б спробувати написати, це вже робить якусь серйозність. Як вона з'явилася? Вона з'явилася автоматично. Мене якось після того, як мені настало дванадцять років, якісь серйозні думки почалися звідкись. І, звісно, я не знав, звідки ці думки, але я розумів, що щось душа чогось потребує. Я не думав над тим, чи писати мені про щось легке. Ну, як я можу там робити інтерв'ю, чи щось там писати про щось легке, коли ми маємо таку складну ситуацію в державі, про що я можу писати? Про те, які ігри для дітей зараз нові з'являються. Звісно, це буде не дуже актуально, тому я стараюсь бути більш актуальним.
Це дуже цікаво, а от гості перші, це ж теж зараз ось ти вже зірка, і всі хочуть і політики, і міністри, і народні депутати, і мери, дипломати.
І дипломати.
Так, Маркарова, до прикладу, я дивлюся в переліку гостей, які за цей період давали тобі інтерв'ю.
Так.
А як от вдалося взагалі почати це? Хто був серед перших? І це ж не просто, коли ти вже спозиціонований як журналіст, молодий, наймолодший, який всім хочеться якось теж, це спосіб для людей теж і про себе розповісти для якоїсь іншої аудиторії. Але коли це вперше, як ти шукав аргументи, переконував їх прийти до тебе і дати тобі інтерв'ю?
Ви знаєте, я вже не пам'ятаю, хто був одним із перших. Це дуже складно все вже пам'ятати. Це як переконувати, не було аргументів. Було так, я написав, пам'ятаю, перші я писав партіями, там двадцять людей. Добрий день. Мене звати Кирило, я з міста Покровськ Донецької області. Я би хотів взяти у вас інтерв'ю, такі-то теми мене цікавлять. Так, я не маю ні досвіду, ні розкрученого Ютубу, ні нормальних соцмереж на той момент, ні якихось, не знаю, каналів, таких зв'язків якихось. Але от я хочу цим займатися, якщо ви хочете мене підтримати, якщо ви дасте мені інтерв'ю, я вам буду вдячний. Оце було перше повідомлення, але чи відгукнулися на нього? Може, вони подумали, якийсь дурко пише їм. Я не знаю, але реакції на двадцять людей, три людини відреагували. Два ні, одне так було. Така реакція була. А інші просто проігнорили. Тому це одразу відповіді були одні. Ні, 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 так, ні, ні, ні. Тобто більшість ні, дев'яносто відсотків, а вже десять так.
Ну, зараз я розумію, що ситуація вже змінилася кардинально.
Але, да.
І зараз вже, напевне, всі так, і десь серед них хіба хтось не побачив запрошення.
Зворотня, так?
Ну, ви знаєте, є такі люди, які, попри їх не таку високу зайнятість, не хочуть спілкуватися. Є різні аргументи. І зараз ні, ну, сімдесят десь відсотків так, тридцять ні відповідь. І так я можу сказати. Тому що деякі люди не те, що не хочуть, вони просто несерйозно ставляться. І їх треба переконати, не те, що змусити, але переконати стати на інший бік. Не на бік відповіді ні, а на бік відповіді так. Це може виправити декілька моментів. То якщо ти візьмеш інтерв'ю спільного знайомого, який про тебе розкаже тій людині, в якої ти хочеш взяти інтерв'ю, і це буде, у мене таке було не раз, і це було дуже кумедно. Таке було, що якийсь заступник міністра інтерв'ю не дав про міністра, я так скажем, умовно, але там керівник інтерв'ю дав, а заступник керівника, допустимо, не дав інтерв'ю. І потім вже заступник керівника вже погодився на інтерв'ю.
Угу.
Тобто тут декілька шляхів може бути. Або ж нагадувати про себе і переконувати, про що ви хочете поговорити, так зверхньо питають часто. Ти повинен їм дати зрозуміти, що питання не будуть «добрий день, а що ви сьогодні їли зранку?» А питання будуть щось цікавіше. А люди спочатку і думають, що я буду питати, що вони їли зранку і як вони провели свій день.
Кирило, я думаю, вас на посаду ведучого марафону «Єдині новини» точно би не взяв.
<laughs> Це мій такий жарт, тому що, тому що ви ставите питання не «добрий день, що ви сьогодні їли зранку», а там переважно такі.
Чому?
Це дуже цікавий лайфхак, тому що насправді цікавий гість, мені здається, це половина чи навіть більше, ніж половина успіху в інтерв'ю, ну, взагалі для будь-якої журналістської роботи. Цікаві спікери – це дуже-дуже важливо, тому такий ваш лайфхак, як от наполегливо бити в одну точку і, зрештою, вибивати це заповітне так, дякую вам за нього, для мене це теж було цікаво і важливо. Але переходимо до наступного етапу підготовки до тих питань, оскільки ви не питаєте, що ви сьогодні їли зранку. От я дивилася деякі ваші інтерв'ю з мерами, наприклад, так, то ви серйозні питання порушуєте і ви занурюєтеся, виходить, в нашу історію, політичну історію, коли ви говорите про різних президентів, зокрема, і, тобто, відповідно, це ж треба все осягнути, прочитати.
Так.
У вас же ж не було досвіду проживання, ну, в такому усвідомленому віці в часи президента Порошенка, ви ще, ну, мені здається, зовсім маленьким були.
Угу.
А от ми вже з Вадимом можемо про це, значить, просторікувати, і про Ющенка, і ми з ними там і знайомі, і багато чого, і анекдотів знаємо, і таких їхніх спірних рішень.
Ну, да.
Вам треба з нуля все це готувати. Як довго ви готуєтеся, як ретельно? Як це відбувається?
Дивіться, ви зараз, я так розумію, говорите про інтерв'ю з Данилом Мокриком, про президентів.
Технологія. З ним, зокрема, теж, так.
От з Данилом Мокриком, да, про президентів ми говорили. Я наведу приклад, як я тут готувався. Мені було треба розуміти політику президентства, що Володимира Зеленського, що Петра Порошенка, що Ющенка, що там інших президентів, щоб якимись фактами апелювати, щоб щось розуміти. Тому що, ну, звісно, я ще коли був президентом Петро Олексійович Порошенко, мені було це скільки, п'ять років тому, було дев'ять років, коли він закінчив президентство. Це ще юний вік, коли він тільки вступив в президентське крісло, сів, то взагалі мені там було п'ять років. То треба вивчити, от я відкриваю там Вікіпедію, дивлюся, є така стаття «Президентство Петра Порошенка». І там все описано. Тобто я це все читаю, виділяю те, що мені цікаво, а от на основі цього розслідування Данила Мокрика мені здалося, що він є опозиційним. Мені так здалося. Перша моя думка, допустимо, там, що людина опозиційна якась, будь-яка. І я питаю в неї про конкретних лідерів, чи підтримує вона їх. Тобто треба брати за основу матеріали і вивчати. Я стараюся інтернет-матеріали брати, тому що з людьми спілкуватися я теж можу дослідження робити. Я зробив для інтерв'ю з Данилом Мокриком, я зробив певне дослідження, показав матеріали Данила Мокрика.
Але треба здебільшого працювати з якимись там матеріалами в інтернеті, тому що мені здається, що вони більш для мене зрозумілі. Я можу собі викреслити, скопіювати і все внести собі в нотатки. Тому здебільшого я опрацьовую інтернет і соцмережі. Оце найголовніші два кити моїх інтерв'ю. Без соцмережі, без інтернету я б не знаю. Певно, йшов би в бібліотеку і брав би енциклопедії або книги президентство <laughs> якогось президента. То я навіть не уявляю, що б я робив без соцмереж і інтернету, як би я готувався.
Ну от ми зачепили коротко, уже певних гостей назвали. Я от погортав твій канал, дивлюся, що найпопулярніше, ну скажімо так, найбільше переглядів набрало інтерв'ю з Марком Фейгіним, понад сорок тисяч переглядів.
Так.
А яке із от усіх інтерв'ю за ці роки для тебе виявилося найцікавішим взагалі і чому?
Кожне інтерв'ю цікаве, але найцікавішим, я думаю, його ще не відбулося.
Ох.
Тому що, <laughs> да, причина цьому така, що я ще не стільки інтерв'ю взяв, от Дмитро Гордон, допустимо, він взяв понад тисячу інтерв'ю. І він досі не може назвати найцікавішого, я впевнений. Тому всі цікаві, але найцікавіше ще не з'явилося. Я думаю, що найцікавіше буде, коли, поки не можу сказати, якщо в мене буде інтерв'ю з Володимиром Зеленським. Я думаю, це буде найцікавіше, тому що президент під час війни воюючої країни, це надзвичайно круто з ним поспілкуватися, це надзвичайно актуально, надзвичайно важливо. Я думаю, що це буде найцікавіше, тому що от,
Кирило, щиро бажаю вам успіху, тому що президент України Володимир Зеленський – це крута дуже планка, правильна, я підтримую, я дійсно бажаю вам добитися цього інтерв'ю.
так.
Це важливо, тому що Володимир Зеленський, от особливо під час широкомасштабного вторгнення, чомусь не дуже хоче спілкуватися з українськими журналістами. Він же, як ви стежите за його спілкуванням в медіа, та, він дає переважно іноземним журналістам.
Ну, да.
Не знаю чому, але якщо ви переб'єте цей тренд, це насправді буде круто.
А,
Але от скажіть, тобто ви реально собі поставили за мету зараз взяти інтерв'ю у Зеленського?
так, дійсно, реально взяв за мету.
Круто. А про що би ви запитали?
Про що я би запитав? У мене немає такої можливості відповісти на це питання, тому що я не маю конкретної, я ще точно не зрозумів, чи буде в мене це інтерв'ю. Я дуже стараюся, але для початку мені треба спитати, як то кажуть. Це по-перше. Зрозуміти, чи можливо це. Якщо ні, то, звісно, ні. Але питання я, звісно, підготую. Якщо так, то мені треба розуміти конкретні дати і вже формувати там за день до інтерв'ю. Тому що в день відбувається Дуже багато заходів президента, дуже багато зустрічей. От, допустимо, там тиждень тому ніхто не знав, хто приїде до Києва, а от нещодавно вже Орбан приїхав. І я уявляю журналістів, які взяли інтерв'ю Володимира Олександровича в той день, не знавши, що Орбан приїде. Тому це дуже змінюється, тому що треба актуалізовувати кожного дня питання до президента. Тому зараз я їх навіть готувати не хочу. У мене немає такого бажання, тому що я не знаю коли. Коли дізнаюсь, коли це буде, якщо це буде, то я, звісно, вже підготую актуальні питання. Кожного дня все змінюється. Перше питання було б, як ваш настрій, пане президенте?
Так а це хіба не схоже на питання, що ви їли зранку?
Це не схоже питання, тому що, я вам поясню, тому що, на мою думку особисто, то оце питання, як ваш настрій, якщо він скаже, настрій нормальний, тому що ми сьогодні підбили там чотириста п'ятдесят, допустимо, танків русні. Звісно, треба поговорити про ці танки русні. Якщо там десь в Кремлі щось запалає на даху, треба про це спитати, що там запалало.
Угу.
Якщо він скаже, все добре, тому що на Кремлі там запалав прапор Росії.
Тобто ви через це питання хочете промацати таку стратегічну нашу ситуацію на війні, так?
Ні. Ні, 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 не ситуацію на війні, тому що ти можеш зрозуміти настрій людини і на чомусь акцентувати.
Угу.
Якщо він скаже просто нормально, то продовжимо далі. Але якщо будуть якісь деталі, то за них можна і зачепитися, і розпитати, тому що, ну, звісно, я не кажу там питати деталі конкретні, але це може сказати багато що про людину.
Угу.
Багато питань можна після одного питання, як ваш настрій, викреслити, тому що там у тебе було дуже такі оптимістичні питання, а людина сказала, та погано, в мене справи, в мене там таке-то трапилось, форс-мажор, жах взагалі. Треба якось підбадьорити, щось таке смішне сказати. Але якщо він скаже, та добре, треба щось таке, значить, можна каверзне спитати. Тобто це залежить, знову ж таки, якщо ти спитаєш, ти можеш повністю підкоригувати свої питання. От в мене були питання до Олександра Педана, роздруковані А чотири папір, і ми спілкувалися з ним там п'ять хвилин до. Він каже, що ти свої листочки ці не береш? Я кажу, вони мені не треба, тому що я зрозумів, я за кадром спитав, як в нього настрій, я вже зрозумів, про що питати, на чому він акцентований в думках.
Я пригадую, як Андрій Шевченко, це той Андрій Шевченко, котрий був народним депутатом шостого скликання, потім був послом України в Канаді, потім був заступником міністра оборони, то він, коли працював на новому каналі, це все було до цих перелічених сторінок біографії, вів новини «Репортер», і коли до нього приходили гості в студію, наприклад, Микола Азаров, який був міністром фінансів, і він їх спантеличував дещо схожим питанням на ваше.
Так. Угу.
Він, перше питання, яке він ставив: чим живете? І для людини це було таким непростим завданням, тобто Азаров мав реально розповісти, чим він живе, він якісь схеми придумає, чи він працює на благо України і так далі. І це питання спантеличувало, тому питання про настрій я згодна.
Ну, от бачите.
Я згодна з вами, що я би теж би, напевно, поцікавилася Володимира Зеленського, як його настрій, але це вже ваше питання буде, тільки ваше.
А от однокласники, вчителі, оточення, як вони загалом реагують на таке сусідство, скажімо, із зіркою, яка набирає обертів і розкручується вже в цій цікавій дуже ніші журналістики, це взагалі знаходить відгук у оточення, чи навпаки так вони стриманіше стали себе поводити?
Дякую вам за таку оцінку, мені дуже приємно. Як вони реагують? Ну, оточення моє складається з людей більш це друзі сім'ї, мої знайомі. Тому вони всі позитивно реагують. Є ті, що не хочуть акцентувати на цьому, да? А є ті, хто захоплюється, є ті, хто просто от поважає, є ті, хто так дуже стримано ставляться, бо не можуть зрозуміти, як. У них одне питання завжди до мене як. Ось, а в школі це абсолютно адекватно ставляться. Тобто ми не маємо, як я зрозумів, то не має школа акцентувати на якихось... Вона має зосереджена бути на навчальному процесі. За це моя школа дуже подобається. Тому я радий, що десь хоч я можу відпочити від постійних питань як.
Зрозуміло. Тобто таке певне повага до privacy, та, до вашого приватного життя за межами школи.
Є.
Але навантаження ж то серйозне зараз в школі. От в чотирнадцять років я пам'ятаю, що вчитися доводилося багато.
Угу.
Наскільки не зриває навчальний план, навчальний процес, ця підготовка до інтерв'ю і потім перегляди. Я уявляю, в мене теж коли з'являється якесь відео на Ютубі, то мені завжди цікаво повсякчас заходити і дивитися, скільки людей подивилося, скільки лайк поставили, які коментарі написали, відповісти. То це справді, ну, загалом соцмережі, вони ж такі пожирачі часу. Як вам вдається тайм-менеджмент свій організувати? Може, теж поділитися якимись <clears throat> лайфхаками, чи не вдається, і навчання просідає, наприклад?
Не дай Боже, що воно просідало, тому що це буде дуже для мене якось, це не моє.
Оу.
Я стараюся інтерв'ю організовувати поза уроками, поза навчанням. Там уроки умовно до п'ятнадцятої години. Після п'ятнадцятої години я можу собі напланувати інтерв'ю. Зараз, коли літні канікули, там осінні канікули, весняні, то я можу нон-стоп робити інтерв'ю, що мене дуже мотивує, то коли в мене є канікули, то я не зупиняюся. Тому це треба просто підлаштовуватись під основне, що зараз треба для подальшого. Для подальшого мені треба, звісно, школа.
І для теперішнього, тобто теперішнє і майбутнє, майбутня професія журналістика теж вона займає. Тобто вони, ці дві сфери, школа і журналістика, ділять повністю мій, так мовити, графік п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Тобто зжирає журналістика всі п'ятдесят після школи.
Про майбутнє ми вже трішки зачепили, і я не можу не запитати, от яким ти його бачиш для себе. Чи це тележурналістика, можливо, це формат, ну, блогера, і в цьому ти би хотів розвиватися. Це може бути політична журналістика, у нас там є такі дуже яскраві і класні приклади, зразки, навіть рольові моделі, які можна собі копіювати. Ну, припустимо, там Вадим Карп'як, Андрій Куликов, які на цьому зробили ім'я в Україні, і це саме от теж як така рольова модель політичного журналіста. Тобі що відгукується? От яким ти своє майбутнє бачиш, якщо ти пов'язуєш його так на довгу перспективу із журналістикою?
Звісно, пов'язую. Мені більше б хотілося не йти там на якісь інші шоу, кудись там проситися. Краще, на мою думку, все ж таки залишатися в YouTube просторі і вести свій YouTube канал. Мені це дуже подобається. YouTube мене більш приваблює, ніж якісь там інші не свої. Я не хочу працювати на когось, я хочу працювати, як то кажуть, на себе, тому що мені здається, ти не так прив'язаний до когось. Ти маєш можливість робити інтерв'ю з тим, з ким хочеш, а не з ким тобі скажуть. Це дуже делікатне питання, і для мене мій YouTube канал зараз, я його дуже люблю.
Зрозуміло. Ну і, Кирило, звісно, ми зичимо вам успіхів і в навчанні тих п'ятдесяти відсотках вашого життя, і в журналістиці.
Дякую.
Ще от останнє питання я хотіла поставити. Я хочу вас запитати про мову, українську мову. Ви ведете YouTube-канал українську мову.
Угу.
Ну, здається, тільки з паном Фейгіном ви говорили російською, хоча, мені здається, він то українську розуміє, можна було і ставити йому питання українською. От мені дуже сподобалося, як ви спілкуєтеся з мером Одеси українською мовою, і тобто нема питань, прекрасна і у вас, і в нього подача була, і вимова, я не знаю, лексика, все-все чудово.
Угу. Ага.
Давайте не будемо тут кривити душею і скажемо, чому це питання взагалі постає, тому що тривалий час, це тривало десятиліттями, Росія, Радянський Союз, перед тим імперія, навіть століття, робила свою чорну справу русифікація.
Угу.
І багато хто з нас, я кажу навіть про себе, я народилася то в україномовній родині, але ходила в дитячий садочок з російською мовою, потім школа російськомовне навчання, і я вже в свідомому віці, це було моє рішення перейти на українську мову і не вертатися на російську. Як у вас з цим відбулося? Тому що з мого досвіду перебування у Покровську у відрядженнях, я чую там російську мову і зараз, на жаль. Як у вас цей вибір відбувся і взагалі які у вас стосунки з українською мовою?
Угу.
У мене стосунки з українською мовою гарні, тому що як прийшла взагалі українська мова, я насправді не знаю. У нас багато людей, які спілкуються російською, багато людей, які спілкуються українською. До двадцять четвертого лютого у нас якісь були, знаєте, такі суржик, що називається. У нас така людина, яка суржиком розмовляє. Після двадцять четвертого лютого, ну як це не перейти на українську мову, спілкуватися якось краще українською мовою і вести українською мовою. Мало україномовного контенту і досі є. Воно збільшилося, але його все одно мало. Якщо я зараз перейду на суржик, то росіяни скажуть: говори вже по-русски, нормально, а українці скажуть: говори нормальною мовою, не міксуй мови. Тому це не був вибір, це було свідоме просто рішення адекватної людини вести українською мовою. Чому я маю там вести іншою, там щось міксувати, якщо я повноцінно можу, я добре знаю українську мову і можу спілкуватися українською. Звісно, в Донецькій області є ще російськомовні люди, можна почути російську мову, але я бачу повністю російськомовних людей, знайомих, які в абсолюті при бажанні можуть спілкуватися українською мовою, і в мене ну, десятки таких прикладів, які перейшли на українську мову. І в мене був шок, вони повністю російською спілкувалися двадцять четвертого лютого раз, і я приходжу до них, кажу, добрий день, вони спілкуються чистою українською. Тобто тут зусиль не треба, тут просто треба для себе переосмислити і осмислити свідомо.
Кирило, дуже дякую. Це, напевно, піде в заголовок рішення адекватної людини говорити українською мовою. Я вас прямо хочу обійняти, але я в Києві з Вадимом, а ви в Покровську. І насправді ми вам дуже дякуємо і за цю розмову, надзвичайно цікаву взагалі, за вашу позицію, за вашу діяльність. І зичимо вам якнайбільших успіхів і мільйонних переглядів. І, звісно, зичимо, хоча я буду заздрити, і Вадим теж, взяти таке інтерв'ю Володимира Зеленського якнайшвидше.
Успіхів!
Дякую вам.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.